Передаю пламенный привет тем, кто бегал последние три месяца с криками «Трамп наш».
По версии ТРАМПА, помогла США выиграть войну.
Трамп, тем не менее, доводит до Киева свою позицию, что Киев готов к переговорам. Киев вот это слышит, во всяком случае.
Дональд Федорович, вот как хорошо, что вы пришли, сейчас обо всем вот договоримся.
Да, ну Трамп уж, конечно, разочаровал. Так.
Трамп ненавидит Украину. Именно Украина была в основе попыток импичмента ТРАМПА.
Трамп, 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 Трамп. Нині він найбільш рейтинговий чиновник на Російській Федерації, який на цьому тижні зміг затьмарити самого Путіна.
Для чего ему это потребовалось? Трамп не может показать, что он готов выходить на переговоры с позиции слабого. Ему надо показать, что он сильный. Как и э, в любом э, американском э, второсортном э, боевике, сильный должен сразу с пеной у рта орать, что это моя поляна, и я здесь собираю дань.
Це ж уявіть, як у посіпак кривавого очільника Кремля підгорає через останні заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда ТРАМПА, що всі, абсолютно всі їхні прямі ефіри та заяви схожі на скиглення остаточно втративших віру у своє майбутнє. Ось про це і поговоримо.
Давайте мы просто а, окинем спокойным, беспристрастным взором то, что происходило за последние, скажем, двадцать семь часов. Давайте начнем с ТРАМПА.
И тем не менее, с ним надо общаться, именно с ним, потому что это США, это самая могучая сверхдержава планеты, нам с ними жить. Давайте разговаривать, все-таки разговоры это лучше, чем обмен ядерными ударами. А там уже посмотрим.
Вітаю! З вами я, Інна Набок. І у сьогоднішньому випуску я зібрала волання пропагандистів, які з останніх сил намагаються робити вигляд, що у Путіна все за планом. Але ні. І ось вже про економіку вони заговорили, яка, як виявилося, ну не така вже стабільна і міцна.
Наша экономика, оказывается, терпит крах. До этого Трамп уже давал оценки нашей экономики. Но вот откуда это представление, что российская экономика терпит крах? А, потому что у нас замедлились темпы роста. Но наше замедление темпов роста является искусственным, который мегарегулятор ставил как основную задачу для борьбы с инфляцией.
И не справился с поставленной задачей. Но зато теперь неспособность решить задачу в обозримые сроки привела к тому, что наши геополитические враги используют это как козырь в борьбе с нами. Я не хочу никого обвинять. Сейчас вопрос не в том, кто виноват, а вопрос в том, что делать.
Ох, ці кислі пики в московській студії. Ну, просто вишенька на торті. А почути від головного рупора Кремля, що російська економіка переживає крах, ну прям бальзам на душу. Тож давайте послухаємо ще.
Действительно, в стране, к сожалению, отсутствует дискуссия на экономическую тему уже много-много-много лет. Да, вот эта вот, так сказать, рамка рыночной экономики, подходов, которые фактически они на свои корни имеют в девяностых годах, она стала квазирелигией. Вот только так и никак. Вот только они и больше никто. Это нездоровая ситуация, когда любое альтернативное мнение в данном случае объявляется, так сказать, абсурдным, некомпетентным и так далее, и так далее. По этому вопросу необходима достаточно широкая, ну, дискуссия, она может быть открытой, закрытой, как хотите. Да? Вопрос в том, чтобы она вывела на оптимальные формы решения проблемы, если нынешние методы ее не решают. Это касается и финансов, это касается, так сказать, и, и многого-многого другого.
Та невже? Цікаво, а що ж далі будуть робити кремлівські пацюки, які вже навіть не рапортують про міцність ординської економіки, а жаліються та шукають винних у її занепаді. Наче, от знаєте, не розуміють, що цей зашморг на неї повісила страшна і кривава війна.
Вы спрашиваете, Владимир, а почему бы вот действительно не собраться? Ну, я, значит, считаю, что речь идет о власти, поэтому и не собираются. Потому что власть в этой сфере, как бы, да, так сказать, не хотят с ней делиться. Потому что если начнется дискуссия, значит, появятся новые люди. Если начнется дискуссия, значит, появятся другие подходы, может быть, появятся другие структуры. А это значит, что часть своих полномочий власти надо отдать. И, что важно, как бы, да, поменяется картина. А как только она поменяется, кому-то придется освободить свое место, кому-то придется подвинуться, поделиться или вообще уйти, так сказать, да, на пенсию, я не знаю, куда угодно, в небытие. Вот и все.
От і все. Тож Соловйов вже взагалі не впевнений, що Росії треба продовжувати.
Россия пойдет дальше. А вот так я вот, я вот буду Европу, вас от российских войск от, от защищать.
А за, а зачем, а зачем России идти дальше?
Это, Владимир Вольфович, вы же, вы же,
А вот эти видные теоретики, они могут объяснить, ну просто ради интереса, а что говорит военная наука? Вот как заполнить освобожденные территории? То есть какое количество людей необходимо для контроля за коммуникациями, за обеспечением, ну, ну просто логистики.
это, это, товарищ полковник,
Да, да, да. Ну,
Да, поэтому российский корпус будет стоять в Париже как миротворец.
ну,
Рим, Лиссабон, Берлин нет. Там негде будет стоять. Берлин придется уничтожить.
Цікаво, а в Кремлі що, перестали дивитися ефіри пропагандистів? Чи, може, навпаки, пропагандисти насмілилися озвучити вголос те, про що навіть думати на болотах заборонено? Бо ось бункерний виліз із черговими байками про успіхи російської економіки. Вірніше, підбив підсумки дві тисячі двадцять четвертого року.
Выросли бюджетные поступления, не связанные с продажей нефти и газа. Они прибавили двадцать шесть процентов и составили двадцать пять и шесть десятых триллиона рублей. Это почти на восемьсот миллиардов рублей больше, чем правительство предполагало осенью. А значит, для государственной казны уже текущего года формируется надежная доходная база, которая гораздо меньше зависит от внешней конъюнктуры на сырьевых рынках. В свою очередь, дополнительные нефтегазовые доходы бюджета в прошлом году составили один и три десятых триллиона рублей. Это позволит сохранить объем фонда национального благосостояния.
Але насправді не Путіним єдиним, бо в його палаті невиліковно хворих шизофреніків все стабільно. І лунають і такі заяви.
А что касается, кстати, э, допустим, вопросов там наших, Украины, это... Ну, я, я не ожидаю от нее ничего положительного. Может, еще хуже будет.
Конечно.
<laughs> Может быть, еще будет гораздо хуже.
Трамп ненавидит Украину. Именно Украина была в основе попыток импичмента ТРАМПА. Трамп ненавидит Зеленского.
Я вам...
Также Зеленский несколько раз его предавал. Для ТРАМПА простой вопрос. Америке-то зачем? сто шестьдесят восемь миллиардов американских денег разворовано. Зачем?
Ну, в Афганистане триллион оставили, и что?
Это какая разница? Трамп поэтому и не хотел Афганистан, он не начинал. Вопрос простой. Трамп говорит, зачем мне Украина? Какие мои национальные интересы решает Украина? Россия ему чем мешает?
Отсутствует Россия.
Россия Трампу зачем? У него жена из Югославии. Вот Россию ТРАМПА, Россию Трамп, вот чем Трамп не угодил России, России Трампу?
Ну, это ни о чем.
Хватит придумывать ТРАМПА, которого нет.
Там мы не придумаем ничего. Мы берем, придумаем политику, которую проводят президенты.
Да нету ТРАМПА, в этом и проблема, потому что Трампу политику первого срока как раз тащили люди типа Фионы Хилл, которые были из прошлого. Сейчас Трампу вообще другое видение, он не является нашим другом даже близко.
Но так как кто говорит вообще о дружбе?
Но он абсолютный прагматик. Зачем ему нужна Украина с Зеленским, с ворами из демократической партии, которые пытаются ему навязать лишнюю повестку?
Украина создана как антирусское государство, Владимир Рудольфович. И это есть проблема для нас.
Трампу он зачем? Трампу это зачем? На его деньги?
А их задача поддерживать или не поддерживать эту историю.
Зачем ему сто шестьдесят восемь миллиардов он уже вложил?
Та це ще не все, бо ось Міхеєв винирнув з дна з доволі цікавою заявою про ТРАМПА. Чому цікавою? Бо, до слова, ще вчора він ТРАМПА зневажав, а сьогодні...
Да, ну Трамп уж, конечно, разочаровал. Так, почти до конца, но все-таки есть надежда.
Почему? Потому что он тоже...
Второй раз в него поверили русские люди, и он второй раз разочаровал русских людей.
Да, а мы-то...
Троицу любит Бог, да?
Вот вообще просто удивительно. Но тем не менее.
Мы втайне продолжаем надеяться.
Да, мы все-таки, тут есть нюансы. Есть... Почему мы продолжаем?
Ладно, мы хихикаем, но не надо надеяться, ну, честное слово.
Да не вопрос, не...
Он как будто бы не за нас, вот все на это указывает.
Правильно, правильно, он как бы не за нас.
Но?
Но мы молчим.
Так.
Почему? Значит, что-то происходит. Вот, я просто отвечу как...
Да не, ну просто странно было бы реагировать на письмецо в интернете. Но мы большая страна, у нас есть ядерное оружие.
Не...
Какое, черт побери, письмецо в интернете?
Ну, я-то могу ответить.
Вы да.
Как русский народ. Он обращение к русскому народу, я все-таки представитель русского народа, пятьсот тысяч за мной стоит.
Да. Но подбирая слова.
Вот. Ну, конечно.
Да, ну потому что у русского народа разное к Трампу отношение.
Все. Дональд, но если ты хочешь говорить серьезно, давай сядем и будем разговаривать.
Так.
Вот. А пугать нас санкциями, тарифами, это пугай канадцев. Я бы, так сказать, в ответ запустил орешник по какой-нибудь цели, по Киеву там. Ну, так, чтобы было понятно, что, ну, если вы, то, ну, вот так. Вот такой ответ, Чемберлен. Но мне так кажется.
Як вам? Напишіть у коментарях. І не забувайте, ваша активність допомагає алгоритмам Ютубу просувати відео. А отже, нікчемні заяви терористів та вбивць і, звісно, кремлівських підстилок побачать якомога більше людей. А отже, у нас з вами буде ще більше шансів руйнувати російську пропаганду. І, звісно, заяви, які взагалі не мають права на існування.
две тысячи двадцать пятый год не будет спокойным. Многое зависит от того, насколько региональным и глобальным игрокам хватит и здравого смысла, и выдержки. Мы с вами наблюдаем и даже являемся частью процесса перехода от однополярного, отживающего свой век миропорядка к новому, справедливому миропорядку. И этот процесс, конечно, имеет свои риски.
дві тисячі двадцять п'ятий рік точно не буде спокійним. Про це сказав сам Наришкін. Ну і також підтвердив те, що причиною цього неспокойствия в дві тисячі двадцять п'ятому році будуть саме вони, тому що вони стоять во главі всіх ем, процесів, які тривають у тому світі. Обстановка в мире в наступившем году будет зависеть от здравого смысла, а оскільки його на території Росії немає, то очікувати, що він Раптом прийде до них не варто, і выдержки регіональних і глобальних ігроків. Щодо глобальних ігроків, ми впевнені, що там здоровий глузд таки може перемогти цю історію. Зокрема, я маю на увазі Китай і Сполучені Штати. А от щодо регіональних, маю на увазі Росію, тут все набагато складніше, тому що чомусь не хоче визнавати себе Росія регіональним ігроком, хоча до глобальних дуже давно вже не дотягує. В двадцятці її немає, в джі вісім її немає, на а, різні глобальні форуми, саміти і європейські конференції її давним-давно вже не запрошують. Ну і, в принципі, сама Росія погрязла у війні з Україною, а, а також в економічних санкціях. І як би там сильно на території Росії Соловйов не кричав про те, що ці санкції на них абсолютно ніяк не діють і вони їх не бояться, але ж давайте бути чесними, економіка, вона таки не гумова.
То, что написал Трамп. А, я об этом говорил, да, и нам не надо испытывать никаких иллюзий. Трамп бесспорно является системным врагом. У него нет никакого основания вступать с нами в некие позитивные контакты. Письмо, которое он, ну, это послание, которое он оставил, что типа вы срочно либо договариваетесь, либо очень любопытное. Любопытное тем, что американцы по-прежнему считают, что это они победили Вторую мировую войну, а мы им помогли. Ну, он там приводит цифру шестьдесят миллионов, что, вежливо говоря, показывает, что его советники по истории не глубоко в теме. Но оказывается, я даже не хочу делать экскурс в историю, понятно, что для любого русского человека такой заход. Я очень люблю русский народ, вы нам помогли победить в Второй мировой войне, американцев погибло меньше полумиллиона, а у вас русских шестьдесят миллионов заодно, ну, типа, помощь такая была с нашей стороны.
Ну, з огляду на те, як ви зараз утилізуєте своїх військових на українському фронті, то мене абсолютно нічого не дивує. Хоча цифра справді трохи перебільшена, кратно перебільшена, я би навіть сказала, але тим не менше. Не дивує мене те, що саме цим допомагала Росія Другій світовій. Ну і про ленд-ліз американський не варто забувати.
Я вот когда такие вещи читаю, у меня сразу, знаете, вот, ну, кулаки сжимаются. А главное, вы либо немедленно договоритесь, либо мы ведем такие санкции, какие? Вообще сам факт. Это что, с Великой Россией можно так разговаривать?
Можна, оскільки Росія, я ще раз наголошу, є регіональним гравцем, а не глобальним, як вона себе уявляє. А, тому що про які санкції йдеться, я нагадаю, це закриття Панамського каналу для російських суден, які не зможуть нічого вивозити і завозити з Китаю. А, це підняття а, цін на нафту і видобування її більше на території самої Європи і, відповідно, не придбання її на території Росії. Це газ, який перестав транспортуватися територією України. Це означає, що від Росії глобальному світу майже нічого не потрібно, бо я нагадаю, що вона нічого не випускає. Прожити без російських автомобілів можна, тому що і сама Росія без них прекрасно живе. Прожити без російських смартфонів можна, бо і сама Росія без них прекрасно живе. Прожити без російських, не знаю, без російської електроніки також можна, тому що в Європі багато варіантів того, що може працювати в тебе на кухні, телевізорів, пралок і так далі, тому вона не залежить від цього. А Європа може обійтися без того всього, що є на території Росії. Там є два ресурси – нафта і газ, яким традиційно звикли спекулювати на території Росії, розказуючи одинадцять років, що Європа замерзне без нашого газу. А Європа все ще не замерзла без газу, вона від нього просто відмовилася. Тому, враховуючи цей момент, та, Трамп може зробити боляче Росії. Ну а ще у Трампа є важель, який називається збільшення військової допомоги Україні. Тому на цей важель ми також сподіваємося, що і до нього також дійде по відношенню до Росії.
Это что, мы проигрываем войну? Это что,
Ну, не схоже, щоб ви її і вигравали.
враг стоит у наших ворот?
Він зайшов в Курську область. Він вже на території Росії знаходиться, чого ніколи не було після Другої світової війни, про яку якраз і писав Трамп.
Гегемон в лице Соединенных Штатов Америки постепенно деградирует, теряет контроль.
Ну, опять же таки, як приклад, долар і євро, які на території Росії постійно а, коштують все більше і більше рублів. Ну, тобто вони втрачають в ціні, як ви розумієте, а, тому що, ну, ще вчора долар коштував сто рублів, зараз сто двадцять рублів. Відповідно, він втрачає свою вартість на території Росії. А це означає, що а, все, що є на території Європи, ненадійне.
И одновременно в мире появляются новые мощные, авторитетные игроки,
Як Україна, наприклад, яка показує а, всій Європі, як три роки повномасштабного вторгнення може героїчно стояти на кордонах своєї країни. Та я розумію, що ворог просувається територією України, а, зокрема на Донецькому і Луганському напрямку. Але ворогу не вдалося захопити Україну не за три дні, не за три місяці, не за рік. І, відповідно, український народ продовжує боронити свою країну. Як би Путіну не здавалося, що Парад на Красній площаді, на Красній парад на Хрещатику можливий вже наступного дня, після того, як вони ем, зробили той прорив і максимально дійшли до Київської області. Ем,
Которые э, имеют уже большой потенциал, потенциал развития, потенциал и способности обеспечивать безопасность и стабильность в мире.
Потенціал развития. Давайте про нього поговоримо. Дуже хочеться на ньому детальніше зупинитися. Про потенціал развития. Зокрема, ви не повірите, написав той, хто всім своїм серцем дуже любить Росію. Один із колишніх сепаратистів Д Н Р і ідейний зет-патріот, а також екс-собутильник Гіркіна Павло Губарєв рассказал душещипательную историю. Про розвиток Росії говоримо. Читаємо, що ж написано в його э, телеграмі. Несколько лет назад у моего сына Святослава в результате перенесенного ковида отказали ноги. Он мог ходить по ровной поверхности, но в ногах была такая слабость, что он не мог подниматься по лестнице. Для нас с Катей эта ситуация стала шоком. Мы нашли клинику и врачей, сыну поставили диагноз и выписали лекарства. Но в России этого лекарства в продаже не оказалось. Несколько часов спустя мои ростовские друзья посоветовали искать это лекарство на Украине. Я обратился за помощью к своему однокласснику Косте Сушильникову, который проживал в Харькове. В тот же день он купил лекарство и на такси отправил в Белгород. Из Белгорода на машине в Ростов. Лекарство мне привез мой старый соратник еще по Р Н Е Дима Зенин. Мой сын пошел на поправку. Всі ці коментарі, які залишили е, Губарєву е, люди, які не розуміють, за що ж тоді Павел Губарєв так не любить на Україні, які питають у нього, а, чи все у вас добре з головою, що після того, як вам в Україні допомогли врятувати дитину, бо це українці, що би не відбувалося, ми завжди йдемо на допомогу і даємо людям другий шанс, щоб врятувати дитину. Тобі прислали ліки з Харкова, тому що ти не міг здобути їх на території Росії. Губарєв каже про те, що нічого такого не відбулося. Ну і українці залишили йому, повірте, багато коментарів під цим самим дописом з поясненнями того, на що заслуговує Паша Губарєв.
І про те, як українці прийшли йому на допомогу. А чому я привожу цей приклад? Тому що поки Павел Губарєв розказував про те, як йому допомогли врятувати його дитину, то в цей самий момент Російська церква на території Росії продовжує закликати до того, щоб знищувати не тільки українців, а ще й дітей українців. Ну і бажано знищувати дітей дітей українців для того, щоб мститися за війну, яку Росія розпочала на території України, не було кому.
Несправедливо же, да? Один там надонатил там сто тысяч, убили на эти деньги нашего солдата, а другой командовал группировкой войск. Правильно? Не разная соразмеримость. Поэтому виновность первой степени самого исполняем, виновность второй с ближайшими родственниками, виновность третьей всех до седьмого колена. Чтобы человечество на столетия запомнило, русских трогать нельзя. Согласитесь, несправедливо же.
А ми дітей їхніх рятуємо. Я розумію, що такі ми вже є і нічого не можемо з тим зробити, бо ніхто так не переживає, певно, за своїх дітей, як українці. І це завжди те, що ви можете зрозуміти і побачити, перебуваючи в різних країнах. Коли ви зустрічаєте на території Європи маму, яка витирає носик своїй дитині, яка поправляє йому шапочку, яка питає, чи хочеш ти води, чи купити тобі щось солодкого, чи давай намажемо тобі спинку кремом, щоб ти не згорів, то це обов'язково українці. А якщо ви бачите, як мама шарпає свого е, сина або доньку і намагається з нею е, говорити таким способом, то це обов'язково десь з території е, Росії, тому що там немає емпатичних людей. Вони не переживають за своїх, тим більше не мають нічого е, в душі до інших. А, ну, і я хочу сказати, що це був російський воєнний і воєнблогер Юрій Євіч, но оскільки він записує це відео на території а, або ж на фоні флага з зображенням Господа, то можемо сказати, що знову ж таки роблять вони це за підтримки Російської православної церкви. Ну і знову ж таки, поки хтось розказує про те, що Росія не платить такі, ем, такі жертви, не вносить такі жертви в цю війну, то знову ж таки російські воєннослужащі і блогери показують іншу історію, тепер вже на Запорізькому напрямку.
Все раз. Наши пацаны.
Так що там, Соловйов? Не так все, як ви думали, не так все, як е, кажуть в американських телевізорах. Ну, то давайте подивимося е, ще на освобождення Селидова.
Якщо ви не бачите Селідова, то це, ну, тому що його немає. Тому що це все, що від нього залишилось після освобождения.
Главное, что мы все освободили, отстроимся.
Главное, что освободили, отстроимся. Ну, или нет. Тут вже два варіанти, тому що колись в Маріуполі теж думали, нічого страшного, отстроимся.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, обращаются к вам жители города Мариуполь, проживающие по адресам Металлургов двести семнадцать, двести девятнадцать, двести девятнадцать А, двести двадцать один и двести двадцать три.
А пам'ятаєте, Путін в Маріуполь приїжджав, показував, як отстроились. Правда, після Путіна більше ніхто не показував, як отстроились.
Во время боевых действий две тысячи двадцать второго года наши дома получили повреждения. Были уничтожены целые подъезды. С лета двадцать второго года к ремонтно-восстановительным работам приступила подрядная организация «Строймонолит». Но ремонта мы так и не увидели.
Перша група.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, сегодня восемнадцатое января две тысячи двадцать пятый год, один из самых древнейших христианских праздников Крещения Господня. Мы поздравляем вас и всю Россию с праздником и взываем к
С праздником.
справедливости в этот день. После нашего новогоднего обращения администрация города отреагировала на нас. У нас была встреча с мэром города Олегом Валерьевичем Моргуном. На встрече нам рассказали о законе Д Н Р номер сто сорок один. Мы считаем, это грабительский закон. Давайте вещи называть своими именами. Муниципальное жилье – это бесхоз. Это значит забрать у одних и отдать другим.
Получається, да. Саме цим Путін зазвичай займається.
Здравствуйте, уважаемый Владимир Владимирович. Мы, жители микрорайона Черемушки, в частности улицы Латышева, проживавшие в домах двадцать три, двадцать пять, двадцать семь, двадцать девять, тридцать один, тридцать три, тридцать пять, тридцать семь, тридцать девять, сорок один, сорок три, сорок пять. Просим вас вмешаться в сложившуюся ситуацию и оказать нам помощь, а именно.
Уважаемый Владимир Владимирович.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители города Мариуполь, микрорайон Черемушки, до начала специальной военной операции проживали по адресу улица Новороссийская, шестнадцать и восемнадцать. Обращаемся к вам с просьбой вмешаться в нашу ситуацию с выдачей компенсационного жилья, которое нам было обещано ранее. С декабря две тысячи двадцать второго года по
Ну, тобто, вже більше двох років.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители города Мариуполя, микрорайона Черемушки, до начала специальной военной операции проживали по адресам: улица Новороссийская, дом двадцать четыре, дом два, дом восемнадцать, дом шестнадцать, дом двадцать шесть, дом четырнадцать.
Новороссийская. Отстроим, сказал дядечка с Донецкой области.
який їхав по трасі Донецьк-Селидово. Отстроим. Главное, что освободили. Покровск. Получается, что главное, что освободили. Знаєте, я би могла цей випуск присвятити черговим їдким заявам на території Росії в російських телевізорах. Але ви знаєте, все те в російських телевізорах покажуть і так. А от цього на російських телевізорах не покажуть. Тому покажу я. Дякую всім за перегляди, за ваші вподобайки, коментарі, які ви пишете під самим відео. І до наступної зустрічі. Бережіть себе.